Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A і Кіт Апельмон. Ми з вами зараз говоримо про погоду, яка очікує всіх українців шістнадцятого липня. Ну, хочу одразу сказати, що найближчим часом наш прогноз не буде сильно відрізнятися, адже е, починає, вірніше, вона вже почалася в Україні спека, і вона триватиме, ну, якщо не до кінця місяця, про це ми будемо далі говорити щодня, але завтра точно тридцятиградусна спека охопить більшість областей України. А у південній частині, на сході та в центрі стовпчики термометрів досягатимуть плюс тридцяти п'яти градусів. Дощі поступово затихають і лише залишаться у західних областях і, можливо, місцями в Одеській області. На решті території ясно або малохмарно і сухо. У Києві завтра також сонячно, спекотно, дощі малоймовірні і температура повітря у столиці досягне тридцяти — тридцяти двох градусів. Наші застереження, як завжди, при спеці, адже посилюється пожежна небезпека, будьте дуже обережними з вогнем. Хто потерпає від такої високої температури повітря, звичайно, більше перебувайте в тіні, варто вживати більше води, не зловживати алкоголем. Особливо уважно стежте за дітьми, щоб голови були захищені картузиками або капелюшками. І, звичайно, також стежте за здоров'ям своїх домашніх улюбленців, адже така погода на них також негативно впливає. Не закривайте ванну, де вони на прохолодній плитці люблять полежати у таку спеку. Усім за Пельмоном бажаємо головне спокійного, незалежно від погоди і мирного шістнадцятого липня.